Доброго дня, колеги. Поставте, будь ласка, в чаті хтось, чи чути нас і чи є звук. Отже, нас чути, нас видно, і е, ми можемо розпочинати чергову нашу комунікацію, так як ми домовлялися, е, що ми будемо стартувати з комунікації, яка буде відбуватися два рази на тиждень, і е, при необхідності вона такою надалі залишиться, скоріш за все, до кінцевого формату затвердження положення про е, заробітну плату, про оздоровчі, про інші питання, які стосуються загальноколективного е, бачення процесу і наших комунікацій з профспілками. Тобто такі комунікації, скоріш за все, будуть в цьому місяці е, два рази на тиждень. Е, Вчора в нас відбулася нарада з профспілками. На нараді були присутні представники усіх профспілкових організацій нашого центру, шести. І ми мали на порядку денному три, три питання, які підлягали обговоренню і можливістю, з можливістю голосування чи, чи вирішення тих питань. З тих питань я вчора ще в групу нашу екстрену сто три написав питання порядку денного. <clears throat> Це були питання можливості і формату виплати річної премії в центрі, питання виплати коштів, відшкодування коштів, повернення коштів за проведені навчання в цьому році, пройдені навчання працівниками, і питання виплати оздоровчих на дві тисячі двадцять третій рік. Тоді далі йдемо по пунктах. Пропоную формат, що ми спочатку за... я, я розкажу, що відбувалося, які були прийняті рішення, які вже зараз будуть реалізовані в наших внутрішніх нормативних документах. І далі кожен зможе задати свої уточнюючі питання, якщо такі будуть виникати. Буду старатися максимально стисло, але шир-, але широко в контексті розуміння розгортати ті питання. Питання виплати премії в центрі за підсумками року з фонду економії праці. Дане питання було проговорено на нараді з профспілками і дуже дякую за конструктивну дискусію всім представникам профспілок, які були присутні на нараді вчора. Ми дійшли згоди, що в цьому році всі працівники центру, і водії, і бухгалтера, і фельдшера, і лікарі, і оперативно-диспетчерський відділ, і гаражна служба, всі працювали, і всі працювали з наднавантаженнями. Всі працювали в умовах війни, і всі працювали в умовах тяжкого стресу і важкої, реально важкої праці. За результатами роботи нашої команди в цьому році ми змогли не тільки зберегти заробітну плату від літа на високому рівні, а й зекономити і кошти, і зекономити ресурси, автоматично зекономити кошти, з метою того, щоб тримати зарплату і надалі на такому рівні і піднімати питання щодо можливості навіть її підняття. Враховуючи, що в нас будуть в кінці року зекономлені кошти, які запорукою, чи ще причиною тих зеконом... появи тих зекономлених коштів є командна робота наша протягом минулого року. Тому ми прийняли разом з профспілками рішення, що ми пропорційно всі зекономлені кошти, які будуть в нас можливі для виплати преміальних в кінці року, розподілимо між всіма членами нашої команди в рівній мірі. Тобто є таке рішення прийнято з профспілками, рішення одноголосно. Голосували шість представників профспілкових організацій, і я як член наради, тобто нас було семеро на нараді, і всі одноголосно прийняли рішення про те, що ми пропорційно всі кошти, які будуть доступні в нас для того, щоб виплатити преміальні річні, розподілимо кожному працівнику в однаковому розмірі. Тобто це буде фіксована сума як бухгалтеру, так і лікарю, так і водію, <clears throat> так і кадровику, так і всім працівникам, хто в нас є в штаті нашої команди, в однаковій сумі. По даному питанню рішення зараз економісти підраховують суму, і я сподіваюся, що найближчим часом я зможу повідомити. Тобто ми сподіваємося, що ще десь тиждень часу у нас буде на закриття, наступний тиждень, на закриття договорів тих підсумованих річних, і ми будемо розуміти, яка сума в нас вийде можлива з економії, по, по якій ми зможемо виплатити ті преміальні річні. Ще одним питанням є те, що ми говорили минулого разу на нараді за пальне. Ми нарахували приблизно п'ять і п'ять мільйонів гривень економії за пальне, яке відбувалося з березня місяця по жовтень місяць. Ще в нас є листопад місяць, і ще в нас є грудень місяць, який буде підрахований ще наступного тижня, орієнтовні приблизні розходи по пальному, і ми тоді зможемо представити суму, яка буде предметом преміальних річних. Ну, в форматі, так якби, формат тринадцятої заробітної плати за рахунок зекономлених коштів в різних напрямках нашої діяльності. Взагалі, так як ми говорили, Наші фінансові плани, фінансовий план, перехідні залишки, що куди йде по установі і що яким чином заплановано, також буде предметом публічної дискусії, і фінансовий план, який буде затверджений у нас на дві тисячі двадцять третій рік, також буде предметом окремої наради, на якій я розкажу, які показники фінансового плану, за що будуть відповідати на наступний рік і які в нас видатки будуть заплановані на які напрямки. По першому питанню я доповів. Наступне питання. Питання преміювання працівників, воно звучить так. Питання преміювання працівників відповідно до пункту п'ять сім тимчасового положення про оплату праці працівників ка ен пе ЛОРЛО Ц М Д М К, затвердженого додатком до колективного договору. В даному пункті обговорювалось питання відшкодування коштів працівникам за курси, які проведені, які пройдені працівниками. Курси – це курси Б Л С, педіатричний Б Л С, А Л С, А Т Л С, Пі Ейч Ті Ел Ес. Ну, тобто <clears throat> всі наші професійні курси, які ми виставили собі, як такі, за які будуть доплати виїзним бригадам і медикам. В дані курси, як ви знаєте, в нас є за градацією, ще раз нагадаю, в дані курси є включені, якщо працівник успішно здав курс Б Л С, педіатричний Б Л С та Stop the Bleed курс, то він отримує щомісячно при наявності такого чинного сертифіката про успішну здачу курсу, отримує п'ятсот гривень надбавки до заробітної плати. Якщо працівник здав успішно курс А Л С, він буде отримувати тисячу двісті гривень щомісяці доплати на період чинності тих курсів. ПАЛС, педіатричний А Л С тисяча чотириста, А Т Л С, Пі Ейч Ті Ел Ес і тому подібні курси даного зразка будуть давати працівнику тисячу сімсот гривень надбавки до заробітної плати. Це невеличкий стимул був для того, щоб стимулювати наших працівників вчитися і здавати сертифіковані європейські екзамени по реанімаційних заходах. І також в нас було введено таке питання, що у випадку того, пункт п'ять сім нашого положення про преміювання говорить, працівнику один раз на рік може бути надана премія в розмірі до п'яти тисяч за успішне проходження навчання в рамках безперервного професійного розвитку. Тобто, якщо працівник е, за свої кошти проходив таке навчання цього року, то е, при пред'явленні сертифікату про успішну здачу такого курсу, е, документа, про який підтверджує факт оплати працівником, тобто чеку, е, і заява працівника на те, що йому, що він бажає, щоб йому було відшкодовано ті гроші, то такі кошти будуть відшкодовані. Вчора ми з профспілками дане питання проговорили, і одноголосно також всі семеро присутніх на нараді, хто голосував, підтримали таке питання, що ми за рахунок наявного фінансового ресурсу в центрі відшкодуємо працівникам, які пішли на навчання і успішно здали такі навчання. Тобто в кінцевому випадку ще раз наголошуємо, що ми і надалі будемо стимулювати процес навчання, безперервного професійного розвитку для наших працівників. І е, також ми вчора з е, профспілками погодили одне питання, що в принципі Б Л С, педіатричний Б Л С і Stop the Bleed – це є курси е, фактично найнижчого рівня, і е, вони е, характерні і є обов'язковими як для поліцейських, так і для ДСНСників, так і можуть бути обов'язковими або рекомендованими е, для е, медичного персоналу. У нас в державі на даний момент ще навіть для лікарів є можливість отримувати бали Б П Р за проходження курсу Б Л С і педіатричний Б Л С. В майбутньому, коли розгорнуться повністю потужності нашого навчально-тренувального відділу, дані курси будуть, не будуть відшкодовуватися кошти, але тоді будуть внесені зміни відповідні до положення про преміювання і відшкодування за ті курси, бо станом на сьогоднішній день дані курси є наявні і ми будемо за них відшкодовувати кошти. Але коли наш навчально-тренувальний відділ і наші інструктора, які по центру зараз готуються, можуть своїми силами, будуть сертифіковані своїми силами, зможуть проводити Б Л С, педіатричний Б Л С, то е, такий вид відшкодування в нас буде припинений, але про це буде повідомлено всіх завчасно. Тому ще раз наголошуємо на тому, е, що зараз керівники підрозділів, в кого є люди, які подавали сертифікати про успішну, успішне навчання після першого травня, вони отримають вказівки на те, що, що і як мають зробити працівники. Написана має бути заява, має бути платіжний документ прикріплений і має бути успішний сертифікат, також прикріплений до цієї заяви, копія. І після цього такий документ буде розглядати, буде затверджений і оплачений бухгалтерією в розмірі, в премії, який буде відповідати розміру до п'яти тисяч. Тобто, якщо хтось пройшов два курси по тисячу шістсот і по тисячу сімсот гривень, наприклад, Б Л С і педіатричний Б Л С, чи там за тисячу гривень і за тисячу двісті, то в загальному він отримає, наприклад, дві тисячі чотириста чи там три тисячі триста він отримує відшкодування. Не всі п'ять тисяч, а тільки за ті, тільки стільки грошей, скільки курсів пройшов працівник. І також є питання, якщо працівник пройшов курси на, наприклад, заплатив за курс шість тисяч, а в нас прийнято, що ми відшкодовуємо п'ять тисяч, то ми відшкодуємо максимально можливу суму, це буде п'ять тисяч гривень для даного працівника. Вибиралася середня сума, коли планувалися наші ці видатки, з розумінням того, що е, що в нас є обмежені фінансові ресурси. Але все ж таки для когось певну частину суми, а для когось повну суму ми в обов'язковому порядку прийнято рішення, що ми відшкодуємо ще цього року. Друге питання – це є питання тих курсів, які відбувалися безоплатно і надалі відбуваються. Тобто станом на сьогоднішній день у нас є близько двохсот людей, які пройшли різного роду курси екстреної медичної допомоги. З понеділка і в середу в нас починаються ще додаткові курси, десь приблизно на сорок чоловік. І нас чекають ще курси безоплатні для тих, хто записався в бригади медицини катастроф. Це будуть курси І Л С і курси ПІЛС. І для водіїв це буде курс Б Л С, які будуть проходити в кінці грудня. Це будуть безоплатні курси, проведені Всесвітньою організацією охорони здоров'я. І це будуть спеціалізовані курси для тих працівників, які зголосилися на відрядження до, на деокуповані території. Тобто, ще раз наголошуємо на тому, що пріоритетом по безоплатному забезпеченню курсами в нашому центрі це є бригади медицини катастроф, ті, хто свідомо вступали в команди бригад медицини катастроф. І друге питання – це є працівники, які дали згоду і е, е, дозволили включити їх в перелік осіб, які можуть бути відряджені на посилення е, закладів охорони здоров'я екстреної медичної допомоги на деокупованих територіях. Ми будемо максимально сприяти в навчанні і в підвищенні кваліфікації тих працівників і готовності їх до реагування на будь-які надзвичайні ситуації. З другого питання у мене все. Третє питання. Третє питання, воно є досить таки складне. Це є питання, яке називається питання виплати оздоровчих у дві тисячі двадцять третьому році. Відповідно до нашого положення про, про оплату праці, яке затверджене в нас було в травні місяці, ми прийняли рішення, що оздоровчі на дві тисячі двадцять третій рік виплачуються в розмірі посадових окладів, які були затверджені в нас станом на перше січня <clears throat> дві тисячі двадцять другого року. Тобто, всім, хто платило, всім, хто минулого року отримував оздоровчі до моменту затвердження нового положення в травні місяці, і всім, хто отримав оздоровчі в другій половині року з травня по сьогоднішній день, виплачувалось одинакові, з одинаковим підходом оздоровчі в режимі одного посадового окладу штатного розпису чинного на перше січня дві тисячі двадцять другого року.
Два питання, які в нас ідуть на порядку денному. Тобто ми дійшли з профспілками згоди, і ще раз вкотре дякую за надзвичайно конструктивну нараду, яка вчора у нас відбувалася. Вона стосувалася грошей, важливих питань, але все ж таки дякую, що профспілки ну, раціонально підходять до того питання і дуже правильно, що в нас все ж таки, це позиція профспілок також, що ми не робимо різницю в колективі між одними працівниками і іншими, і це дуже добре, і всі усвідомлюють важливість вкладу кожного працівника в нашу спільну перемогу. Тобто наступна наша нарада, яка відбудеться в середу з профспілками, на ній ми проговоримо, чи ми оздоровче будемо платити всім працівникам в одному розмірі, чи ми будемо все ж таки прив'язуватися до посадових окладів, чи якусь робити квоту від посадових окладів для працівників. Там є багато питань, які є, ну, складні, бо є, є питання, яке стосується оздоровчих, що вони є обов'язковими для медичних працівників і не обов'язковими, наприклад, для водіїв чи для працівників технічних чи адміністративних. Але я думаю, що ми точно знайдемо з профспілками спільне рішення тої проблеми і знайдемо можливість, ну, бо як, ви, як вам відомо, що до травня місяця цього року оздоровчі не медикам ми не платили. Оздоровчі не медикам були заплачені тільки після того, коли ми сіли з профспілками і сказали, а чому ми маємо не медикам, чому ми завжди обділяємо тих, хто в нас не медики, давайте ми їм також оздоровчі заплатимо відповідно до колективного договору. І звідти з'явилася, народилася така думка, дискусія про те, що е, це вперше, вперше тоді ми підняли питання, що не менш важливим вкладом є вклад технічного працівника гаражної служби до загального успіху нашої, нашого центру, працівника відділу АСУ чи відділу зв'язку. В кожного своя робота, в кожного свої посадові обов'язки, але кожна робота є надзвичайно важлива, бо без зв'язку не буде у фельдшера виклику, без диспетчера не буде зв'язківця роботи, наприклад. А без фельдшера і лікаря, які на виїзд виїжджають, і водія, який їх везе, не буде роботи ні в кого також. Тому це є командна робота, і це питання, до якого треба підходити тільки виключно з такою думкою, що це є все ж таки командна робота. Це буде предметом наради з профспілками в середу. І ще раз вкотре дякую всім без виключення профспілкам за надзвичайно конструктивну дискусію і за те, що все ж таки ми відставляємо в сторону якісь непорозуміння чи особисті речі, а сфокусовуємося виключно на інтересах колективу. Ще раз вкотре за це дякую.
В принципі, з трьох питань, які підлягали інформуванню, в мене все. Чи є в нас якісь запитання станом на даний момент?
Немає наразі.
Тоді вартує підняти ще одне питання, яке було в публічному просторі, яке стосувалося сумісництв. Тобто я скидував в групу документи, які відносяться... Пробачте, що сьогодні без презентації, бо в принципі питання, які сьогодні обговорюються, це питання, які можна обговорювати, в це внутрішньоколективні наші питання, які і так давно відомі, і положення про заробітну плату, вкотре ми зараз скинемо в наш чат екстреної медичної допомоги Львівської області. І, в принципі, кожен зможе ще раз знайти ті пункти, про які я зараз говорив на нараді. І запис нашої наради теж буде скинутий в чат, і ви зможете з ним ознайомлюватися в порядку. І буде на YouTube-каналі нашого центру. Питання по сумісництвах. Як ви знаєте, в нас є пункти базування на одну бригаду, де досить часто ми застосовуємо внутрішнє сумісництво для того, щоб закривати питання безперервності чергувань і тому подібних речей. Це питання, яке і надалі для нас буде гіперактуально, бо безперервність екстреної медичної допомоги повинна забезпечуватися. Також буде питання щодо нормативних документів, які втрачають чинність. Ми чудово розуміємо, що нормативний документ, який втратив чинність, він передбачав, що в людини може бути півтори ставки, на півтори ставки в загальному трудових годин, в, наприклад, на центрі. Тобто на ставку на основну і півставки сумісництва. Це було максимально, що було раніше дозволено. Зараз ця норма є відмінена, але колеги при всій повазі всі чудово розуміють, що в найкращому форматі, в найкращому форматі внутрішніх сумісництв, при найкращому розкладі чергувань, при найбільш інтенсивному завантаженні чергувань, це є межа в один кома сімдесят п'ять ставки, яку може вичергувати людина фізично без порушення трудового законодавства в умовах однієї установи. Ми розуміємо, що це є з порядку нереального і практично неможливого до, до виконання. Тобто дана відміна даного, даної постанови чи даних наказів міністерств, вона все ж таки більше стосується деокупованих і тимчасово окупованих територій, де йдуть питання тяжкого кадрового голоду, де йдуть питання неможливості виставлення чергувань і де йдуть питання людей, які лишаються один фельдшер на пункті базування, І він цілодобово працює е, тижнями, не маючи в себе можливості підміни. І для того, щоб такому, наприклад, фельдшеру Харківської області виплатити вищу заробітну плату, чи е, з розумінням зробити то, що він здійснює роботу в цілодобовому режимі сам один на пункті базування, в деяких моментах е, держава закриває очі на питання трудового законодавства і так далі. Е, ці питання, звичайно, що не стосуються так аж гостро Львівської області, бо ми мали певний відплив кадрів в березні місяці, в квітні місяці тих працівників, які покинули територію нашої держави, і деякі з них і до сьогоднішнього дня не повернулись, але на загал в нас кадрова ситуація є набагато стабільніша і набагато краща, ніж вона є в Харкові. Наприклад, чи в Херсоні, чи в інших територіях, які були під тимчасовою окупацією. Друге питання – це питання зняття сумісництва. І це треба говорити відверто і говорити відкрито. Ми говорили про ці питання в контексті попередніх наших комунікацій, що згідно законодавства, давніше, до відміни цих наказів і постанов, можна було зняти сумісництво з працівника, який має, який є на ставці сумісника, у випадку того, коли виходить на, на роботу, коли приймається на роботу основний працівник. Станом на сьогоднішній день такої можливості немає. Тобто при прийнятті основного працівника на роботу сумісництво е, за тою ставкою, за тим працівником, який був на ста-, е, в якості сумісника в нас, воно буде залишатися, і це треба говорити про ті речі відкрито і казати, як воно згідно закону повинно виглядати. Друге питання – це є питання, яке стосується декретних ставок і працівників, які є на ставках декретних і на ставках тимчасово увільнених працівників в зв'язку з проходженням військової служби. Дані ставки, вони також, якщо вони є зайняті внутрішніми сумісниками, вони є також такими, які залишаються за працівниками. І такі речі треба розуміти, тому формати необов'язкових сумісництв і розчаровок в нас будуть надзвичайно ретельно переглядатися. Бо законодавство змінилося, є відповідні норми законодавства, і ми повинні адаптовуватися під ті норми, які відбуваються. Хоча, більше того, найправильніше сказати, що, що в більшій мірі ці норми стосуються все ж таки або тимчасово окупованих територій, або е, недавно деокупованих територій, де є надзвичайно великий кадровий голод.
На загал по сумісництвах і по питаннях сьогоднішньої наради у мене є вс-, я закінчив. Чи в нас є якісь запитання?
Немає запитань.
Колеги, дякую всім за, за увагу. Надалі наша наступна комунікація буде, ймовірніше за все, в четвер, після комунікації з профспілками на рахунок питань, які стосуються виплати оздоровчих, і будемо вже тоді далі розказувати, які норми по оздоровчих ми будемо вносити в наш колективний договір.